Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у прекрасний осінній день, середу, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква відзначає день знайдення мощей святителя Іосафа, єпископа Білгородського. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава третя, вірші з п'ятнадцятого по двадцять другий. Братие, по человеку глаголю, обаче человеку предутвержденна завета никтоже отметает или преповелевает. Аврааму же речени быша обеты и семени его. Не глаголет же и семенем, яко о мнозих, но яко о едином, и семени твоему, иже есть Христос. Сие же глаголю завета предутвержденна от Бога во Христа, иже по летех четыреста и тридесятих бывый закон не отметает, во еже разорити обетование. Аще бо от закона наследие, не к тому уже от обетования, Аврааму же обетованием дарова Бог. Что убо закон? Преступления ради приложися, дондеже приидет семя, емуже обетовася, вчинен ангелы рукою ходатая. Ходатай же единаго несть, Бог же един есть. Закон ли убо противу обетованиям Божиим? Да не будет. Аще бо дан бысть закон могий оживити, воистину от закона бы была правда. Но затвори Писание всех под грехом, да обетование от веры Иисус Христовы дастся верующим. Брати, я говорю по-людському. Навіть людського заповіту, укладеного як годиться, ніхто не може скасувати чи до нього щось додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано «потомкам», немов би про багатьох, лише про одного, і твоєму потомкові, яким є Христос. Кажу бо це, завіту уже затвердженого Богом, закон, що надійшов по чотириста тридцятьох роках, не може скасувати і таким чином зробити недіючою обітницю. Бо коли б спадщина була від закону, вона б не була вже від обітниці, Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю.
А що ж тоді закон? Його додано із-за переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хтось один, а Бог один. То хіба закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Було б інакше, якби дано закон, який міг би оживляти. Тоді справді від закону було б оправдання. Але письмо все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця завдяки вірі в Ісуса Христа. Євангеліє від Марка, глава шоста, вірші з сьомого по тринадцятий. И призва обанадесяте, и начат их посылати два-два, и даяше им власть над духи нечистыми, и заповеда им, да ничесоже возьмут на путь, токмо жезл един, ни пиры, ни хлеба, ни при поясе меди, но обувени в сандалия и не облачитеся в две ризе. И глаголаше им: «Идеже аще внидете в дом, ту пребывайте, дондеже изыдете оттуду. И елицы аще не приимут вы, ниже послушают вас, исходяще оттуду, отрясите прах, иже под ногами вашими, во свидетельство им. Аминь глаголю вам, отраднее будет Содомом и Гомором в день судный, неже граду тому. Исшедше проповедаху, да покаются, и бесы многи изгоняху, и мазаху маслом многи недужныя, и исцелеваху». І покликав дванадцятьох, і заходився їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім палиці самої, ні хліба, ні торбини, ані грошей у гаманець, щоб обувались у сандалі і не вдягались у дві одежі. І говорив їм: «До якого б дому ви тільки зайшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, то, виходивши звідтіль, обтрусіть порох із ваших підошов на свідоцтво їм». Вони, вийшовши, проповідували покаяння і виганяли численних бісів, а й намащували олією чимало хворих та оздоровлювали.
Усім спокійної, мирної середи, в молитві, пості і трудах во славу Божу і на благо ближніх.